Підприємці та бізнесмени зібралися разом, щоб дізнатися, як зменшити витрати на енергоресурси, оптимізувати споживання енергії та зробити свій бізнес більш стійким до викликів енергетичної кризи. сімнадцятого липня на воркшопі «Новий етап бізнесу. Шлях до енергоефективності» учасники заходу мали змогу познайомитися з технічними фінансовими інструментами впровадження енергоефективних рішень, а також отримати практичні поради щодо оцінки енергоспоживання та планування наступних кроків.
Наша громада вже не перший рік працює над впровадженням відновлювальних джерел енергії, над темою енергоефективності, енергозбереження. І ми на своїх комунальних установах і закладах вже впроваджуємо ці методики. Побачили дуже велику зацікавленість бізнесу також в цьому напрямку, у встановленні якихось альтернативних джерел енергії, але бізнес хоче мати більше інформації стосовно того, як це відбувається, які можливості є в бізнесу. І в зв'язку з цим ми вирішили провести для нашого бізнесу Миргородської громади воркшоп на тему енергоефективності, енергозберігаючих технологій. Ми запросили дуже поважних гостей, тобто це будуть і банки, які зможуть профінансувати на пільгових умовах ці всі заходи, і безпосередньо технічний експерт громадської організації «Екоклуб», з якою ми, до речі, впроваджували в себе в громаді на наших комунальних установах, на лікарні, на тепловодсервісі, встановлювали, зокрема, сонячні станції.
Своїм досвідом ділився експерт Дмитро Сакалюк, фахівець із понад п'ятнадцятирічним досвідом у сфері відновлюваних джерел енергії та енергоменеджменту. Його історії про впровадження понад шістдесяти сонячних електростанцій на об'єктах критичної інфраструктури по всій Україні стали натхненням для багатьох учасників.
Сьогодні ми зустрічаємося з представниками бізнесу, спробуємо поговорити про можливості впровадження сонячної енергетики, альтернативної енергетики як джерела економії коштів з однієї сторони, тому що виробництво електроенергії на своїй станції воно дешевше, чим купувати для сьогодні бізнесу енергію з мережі. А з іншої сторони, це безперебійність живлення. Загалом наша організація в першу чергу займається впровадженням проєктів на об'єктах критичної інфраструктури, це лікарні, водоканали. В Миргороді ми також допомагали і на водоканалі, і на лікарні впроваджувати подібний проєкт. Сьогодні це більш ознайомчий візит, а наша основна діяльність пов'язана з допомогою для, для людей. Говорячи про лікарні, про безперервність процесу, на жаль, зупинка на навіть на кілька секунд електропостачання може призвести до смерті, і саме ми намагаємося допомагати громадам по всій Україні впроваджувати подібні проекти.
Особливу увагу приділили програмам підтримки бізнесу та реальним прикладам встановлення сонячних електростанцій. Зокрема, в Миргороді вже є приклади успішної реалізації подібних проєктів, як от Центральна районна лікарня та комунальне підприємство «Тепловодсервіс». Захід відвідали близько двадцяти представників бізнесу різних категорій, адже питання енергоефективності та переходу на відновлювані джерела енергії стає все більш актуальним для кожного підприємця, незалежно від масштабу бізнесу.
В першу чергу це, звісно, зелена енергетика, да, яка на зараз дуже розширюється по країні, і компанія теж зацікавлена в розвитку цієї технології. Ну і, звісно, чекаємо пропозиції, які запропонують бізнесу для втілення цих мрій в життя.
До діалогу також долучилися представники банків, які розповіли про актуальні можливості фінансування енергоефективних рішень для бізнесу.
Запрошені на зустрічі з підприємцями і підприємствами нашого міста, де будемо говорити про наші програми, які банк безпосередньо може підтримати підприємства і підприємств міста по енергогенеруючим обладнанню, засобами. Тобто всі компоненти, робота, які програми фінансування наш банк на зараз надає, плюс державні програми під п'ять сім дев'ять також вони підпадають під ці прилади обладнання і програми. Тому, як кажуть, для клієнтів є цікава інформація, ознайомимо, поговоримо, а далі вже більш конкретніше при зустрічі в банку.
Захід відбувся за підтримки Миргородської міської ради та засвідчив актуальність теми для сучасного українського підприємництва.